Всім привіт, з вами Castle Clash Ukraine і мене звати Олег. Як ви вже напевно зрозуміли з самої назви цього відео, сьогодні буде йти відео про Горгула. Взагалі давно я не знімав, тому що не було часу. Можливо, зараз буду чуть частіше, але не гарантую. Е, що змінилося на аккаунті мому, так сказати, старому, ну зараз я його називаю мультом. Змінилося те, що тут же дід став другої еволюції максимальної прокачки, окрім таланту. Ну і відповідно руни, бо я тут е, просвіт, вибачаюсь. Поки його не качаю, ну але по суті десять десять дід лупашить як дурнуватий, дуже зручно. Випав мені Горгул, я його прокачав на дев'ятку і на другу еволюцію на максимум. Рекомендую всім, дуже хороший герой. Е, заміняє <clears throat> друїда одразу. Що мені ще повезло з талантом? Мені випав талант п'ять, на ньому було чотири вісім бастіон. Зручно було, дуже добре. Ну, мені більше подобається, я дивився на інших відео, як він з богом війни бігає. На тридцять відсотків повишає атаку, а на вісімдесят як прокачати його, то буде вроді шістдесят відсотків. Ну і зараз він, е, я дійшов до того, що нарешті я йому можу вкачати на десять талант. Але давайте глянемо, скільки він хілиться сам. Наскільки я пам'ятаю, він себе хілить на десять чимось, десять п'ятсот, щось таке. Десь так треба, щоб його трошки дамажили. <clears throat> Ну, по суті, десь тут можна. Тут і буде дамажити його. І подивимося, наскільки він себе хілить. Ну, вроді було десять тисяч п'ятсот. Зараз можна глянути. І десять тисяч п'ятсот сімдесят два. Окей, ми собі запам'ятаємо. Тепер <clears throat> робимо еволюцію. Фу ти еволюція. Переводимо його на десяту. На десятку. <clears throat> Є. Робимо маленький собі скріншотик, скинемо в групі в Viber. У нас є для гільдії група наша. Так, він хілив десять п'ятсот, зараз він скільки має відсотків? Щось я так виключив. сімсот двадцять урону ближайшим на тисячу чотириста сорок відсотків від атаки. Лечить союзників, себе і ще й на шістдесят відсотків урон зменшує. Тобто він, ну, взагалі ідеальний тепер буде для хвиль. <clears throat> І не тільки, по суті, для хвиль, всюди, де його можна використовувати, це буде дуже класний. І дванадцять шістсот вісімдесят сім, тобто він на дві тисячі більше хілиться тепер. Ну, крутяк, що можна сказати. <clears throat> Це дуже і дуже круто. Що ще змінилося на тому аккаунті? Я прокачав на дев'ятку Варлока. Е- смерть прокачав також на вісім і ще й прокачав. Попався талант хороший. Взагалі тут аккаунт дуже з потужними, я б сказав, талантами. Наступний, хто буде йти на прокачку, я думаю, це, напевно, або Варлок, або Дрейк. Хоча, можливо, і тикву на вісім, хоча на дві, на десять, але я думаю, поки воно не потрібно. Скоріше всього, я просто тикву переведу на другу еволюцію, так як в мене вже випало тут дві тикви. І мені би було зручно їх перевести на другу еволюцію. Тобто ще двадцять тисяч кристалів і пішло. Ну, буде видно точніше. Тобто або цей, або цей, або цей. Я думаю, скоріше всього, піде зараз Варлок на, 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 на усовершенствування навика, тому що він дуже корисний на битвах гільдій. До речі, давайте замінимо його, переставимо. Десь ще була одна пуста. Також стосовно, от в мене випала талант п'ять вісім, я поставив розброс на Гарпію. Гарпія в мене також є на еволюцію, але я її поки що взагалі не качаю, так як я не вважаю, що це якийсь такий потрібний герой. Ну, не буду казати, що він не потрібний, він потрібний. Ну, але мені поки ні. Ні. Е, що ж, давайте взагалі за сто п'ятдесят раз рольнемо, а вдруг щось гарне на відео попадеться. Ну, звичайно, що ні. Що ще на цьому аккаунті змінилось? Я нарешті пройшов всі кошмарки. Четверту, звичайно, я пройшов на три, наразі проходжу п'яту, застряг на п'ять сім. Е, тут важко пройти без, без черепа. Черепа дуже потрібно тут. Череп мені наразі не падає. Ну, я сильно не, роз, не розстроюсь, можна сказати так, тому що там і так е, на чотири десять нормально опиту дають. Опа, що це в мене? <coughs> Хтось мертвий? А, тиква мертва. Давайте попробуємо пройти зараз. Якраз тиква жива вже буде. І хто там ще живий? Всі шість героїв і ще й дре... Танкуємо з Дрейка, морозим всіх і пішло. Подивимося, вдруг зараз відхилить, бо все-таки хілити по дванадцять тисяч сімсот це дофіга, ну але правда, при тому, ну, тут, ладно, це бред. Так пробувати, тут треба вертольоти купляти, коротше, хімічити багато всього.
Ну, суть в тому, таки зміна, і все-таки це повністю відео посвящається Горгулу. Він в мене нарешті так само на десятку пішов. Рунами я його теж буду просвіт качати на десь на сотий. Рунами поставив воскрешення, так як тут, ну, взагалі немає якихось рун, щоб щось там хімічити. По суті діла, йому підходить взагалі воскрешення, тому що якщо вбив, він моментом себе відхилить. Якщо його вбили, він то себе відхилить. Або йому ставити бастіон, що теж корисно. Будемо по чуть-чуть збільшувати йому вже просвіт. <coughs> Вибачаюсь, не просвіт, а талант на вісім вісім качати, тоді він буде шикарний просто. Ну, в загальному, звичайно, проводиться набір в гільдію, всім бажаючим, бажано з України, но приймаємо і адекватних з інших країн. Вхід від ста тисяч сили, не проходиш БГ, вилітаєш, проходиш БГ на менше, ну, відповідно, у нас є рейтингова шкала, якщо проходиш не на цю, ну, то сорі. <laughs> Що ж, всім удачі, підписуйтесь на канал, задавайте питання, пишіть ВКонтакті, в Твіттер, куди хочете, буду старатися відповідати якнаймога швидше. Всім удачі!